Всім привіт! На ремонті в нас Asus з проблемою некоректно працює клавіатура, а саме деякі клавіші самовільно натискаються. Пробую ввести пароль, але клавіатура живе своїм життям і працювати взагалі неможливо. Тому перевертаємо ноутбук догори дригом і викручуємо всі болтики. До речі, передні чотири болтики по довжині відрізняються від інших, вони трішечки коротші. Ну як трішечки, приблизно на п'ять міліметрів, і переплутати я їх вам не раджу. Болтики викрутили, від'єднуємо верхню частину від нижньої частини корпусу. Припідняли і добираємось до шлейфів, які йдуть на тачпад та клавіатуру. Доступ не дуже, але дістатись можливо. Тепер можна глянути, як виглядає сама клавіатура і як виглядає шлейф. Замовляємо нову клавіатуру, а поки вона буде їхати, будемо робити профілактику ноутбука. Хотілося б спочатку відключити батарею, але вона тут так просто не знімається. Щоб добратися до батареї, треба відкрутити всі гвинтики, гвинтики на платі, відключити всі шлейфи, відключити саму батарею, і тільки тоді можна пробувати її виймати. На мою думку, не найкраще рішення тут для розміщення та й взагалі підключення батареї. Проте інженерам цього ноутбука, напевно, видніше. Наша ж справа акуратно зняти материнську плату, щоб нічого не закоротити і нічого не підпалити. А ось і сама плата, і тут вже добре видно, що познущались не тільки з батареї, а ще й із системи охолодження. Маємо два маленькі радіатори, які типу обдуваються легенько вентилятором. Ну, назвати цю систему охолодження повноцінною у мене язик не повертається. Під радіаторами знаходжу білу дешеву термопасту, чищу все від неї і міняю на нормальну. Бо мало того, що тут система охолодження не з найкращих, не така ефективна, ще й термопаста не дуже, і тепловіддача була мінімальна. Повертаємось до нашого основного ремонту, а саме заміни клавіатури. На цей раз я піддивився в інтернеті дуже цікавий метод заміни клавіатури, вірніше, її зняття за допомогою термофену. Виставляю на ньому двісті тридцять градусів.
Пробую прогрівати ті пластикові заклепки, а воно прямо йде як по маслу. Метод мені дуже сподобався, бо до того часу я все зрізав ножичком, а тепер воно все відбувається набагато швидше і легше. Ось самі можете глянути, як складаються краєчки кріплень, причому вони не пошкоджуються і надалі можна нову клавіатуру буде запаяти на ті ж самі кріплення. Тимчасово встановлюємо нову клавіатуру, підключаємо її, ну і звичайно ж перевіряємо. Тільки тоді будемо запаювати її вже на своє законне місце. Клавіатура справна, тому беремо паяльник в руки і за п'ять хвилин маємо кріплення як по заводу. Збираємо і ще раз все перевіряємо. На цьому ремонт закінчено. Якщо відео вам сподобалось, було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте, підтримуйте мій канал і побачимось в наступних відео.